Як не втратити субсидію? Громадяни, яким призначили цей вид соцдопомоги, повинні регулярно розраховуватися з надавачами житлово-комунальних послуг, здійснювати так званий обов'язковий платіж. Його зазначають у квитанції у графі «До сплати». Ті, хто це не робить, втрачають право на допомогу від держави. Про це ще раз нагадали в міському управлінні соцзахисту.
Призупинення проводиться з місяця, в якому отримали ми інформацію від організацій, які надають житлово-комунальні послуги. А уже в слідуючому місяці сім'я має право з квитанцією про оплату цієї вартості послуги звернутися до управління, ну або, як я сказала, прислати поштою заяву. Призначення йде вже з того місяця, з місяця цього звернення.
Торік під загрозою втрати субсидії опинилися понад 8,5 тисяч родин і майже кожна п'ята її втратила. За перші 2 місяці цього року до чорного списку потрапили понад 3 тисячі сумських сімей, з яких близько тисячі залишилися без субсидії. Усього станом на початок березня в Сумах отримують субсидію понад 72 тисячі сімей або майже кожна четверта родина.